Вітаю, мене звуть Світлана Кушнір, і я вже багато років займаюся політичними оглядами. А буквально сьогодні для нас і вчора вночі для Америки відбулася значна подія, були дебати, які транслювалися в прямому ефірі. Восьмі дебати для 45-го президента і кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа і перші дебати у статусі кандидата від демократичної партії для Камали Харріс. Я наперед скажу, що це відео не набере багато переглядів, тому що алгоритми, скажімо так, боги Ютубу пригнічують все, що стосується виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Ну, так інтелект штучний налаштований. Тому хто має вуха, як то кажуть, почує, а кому не дано, то не дано. Отже, чесний розбір дебатів між Камалою Харріс і Дональдом Трампом. Ну, по-перше, це були дебати на досить приязному, дуже приязному телеканалі ABC для демократів і десь на 100% неприязному до республіканців, власне, до особи Дональда Трампа каналі. Відбулися вони в ключовому штаті, за перемогу в якому борються ці кандидати, Філадельфії. Нагадаю, що Камалі Харріс 59 років, а Дональду Трампу 78. І потім, коли буду я підводити підсумки, я скажу, що на цьому теж можна було зіграти. Отже, як вони пройшли? Мені здається, що Камала Харріс, яка майже 50 днів не давала інтерв'ю, бо попереднє інтерв'ю вона давала, теж компліментарний канал був CNN, давала ведучий Дані Беш, і давала його не сама, давала зі своїм віце-президентом, якого вона презентувала, і з шпаргалками. Цього разу вона була без них. Це для демократів плюс. Штаб демократів може собі поставити зірочку чергову. Камала виявилася досить піддатлива, як то кажуть, обучаема. Вона навчилася і вона багато чого завчила. Але були і проколи. Коли Камала Харріс не знала, що відповісти, вона або сміялася, а сміх у неї дійсно такий, знаєте, ніколи не забудеш. А з іншого боку, вона діставала домашні шпаргалки з розуму, те, що вона вивчила, і просто їх без теми, безпідставно видавала, намагалася агресувати в сторону Дональда Трампа. Десь їй це вдавалося, але були й помилки. Однією з помилок було те, що Камала намагалася відвернутися взагалі чисто фізично від Дональда Трампа і не відповідала на більшу частину питань прямо. До речі, <laughs> Дональд Трамп також. Це для паритетності скажу. Камала Харріс намагалася всі дебати чомусь грати лицем. Вона так корчила якісь рожиці, не зрозуміла навіщо.
І всіляко зверхньо при її зрості в 160 сантиметрів на гіганта Дональда Трампа дивитися. В принципі, із рекомендацій можна було би дати просто зоровий контакт зі своїм опонентом і в якийсь момент почати посміхатись. От посміхається вона дійсно дуже щиро, так, знаєте, емпатично. Далі, Харріс пощастило, тому що Дональд Трамп, як виявилося, це величезна стратегічна помилка, не вміє добивати свого опонента. Тобто він може з ним опонувати заочно. Він може навіть звинувачувати його, будучи в студії. Але проти Камали Харріс він не застосував жодного з можливих інструментів для того, щоб показати, наскільки 4 роки в адміністрації Джо Байдена віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Харріс була неефективна, недієва, з нульовим ефектом. Він цього не зробив. Натомість він намагався весь час дебатувати з ведучими. До речі, про ведучих. Ведучих було двоє – жінка і чоловік. І всі питання задавав лише і ставив лише чоловік. А ось опонувати, перевіряти, спростовувати інформацію, яку давав Трамп, бралися обидва. І тому республіканці сказали, що насправді дебати пройшли не один на один, а один проти трьох. Ну, скажімо так, прекрасно знали, куди йшли. Мали готуватися. Так от, на відміну від Камали Харріс, Дональд Трамп не готувався до дебатів від слова зовсім. Він знову застосовував всі ті ж свої гіперболізовані цифри, давав такі епітети, скажімо так, наділяв такими прикметниками: хороший, добрий хлопець і інше, тих людей і ті особистості, якими можна було би і погратися. Наприклад, Дональд Трамп не використав можливості шпигнути, да, шпичку кинути в сторону Камали Харріс і сказати: ну що ж, вас, пані Камала, підтримує не хто собі як, а темніший князь, як його люблять називати на Росії, Володимир Путін перед дебатами, майже напередодні дебатів, сказав, що, скоріш за все, росіянам було би до душі більше саме така президентка Сполучених Штатів Америки, як представниця демократів Камала Харріс. Можна було на цьому зіграти. Не зіграв. Можна було зіграти на економічній ситуації, нагадати представникам не лише ржавого поясу і реднекам про те, що за каденції Дональда Трампа в місяць створювалося 700, 800, був навіть місяць рекордний, Мільйон робочих місць, в той час, як під час каденції демократів від Джо Байдена такої тенденції не спостерігалося. Можна було сказати, коли Камала Харріс звинуватила Дональда Трампа в тому, що він хоче збільшити тарифи, а це буде інфляція, це знову ціни поповзуть уверх. Можна було сказати, що за часів каденції, коли він був президентом, згадати, 7 мільйонів американців перестали користуватися продуктовими картками. Так. Досі у Сполучених Штатах Америки громадяни бідних верств населення користуються продуктовими картками. За часів демократів ця кількість збільшилася, і людей, які все більше і більше користуються підтримкою держави, ця кількість зростає, це означає, що населення бідніше. Також можна було зіграти ще на одній темі, досить ключова для американців – це аборти. Камала Харріс сказала і створювала таку картинку, що як тільки Дональд Трамп переможе, то аборти в Сполучених Штатах Америки будуть консерваторами, республіканцями заборонені. Натомість Дональд мав би відповісти, він майже відповів на це. Він сказав: я віддав це питання з рук політиків до рук народу. І кожен штат в Сполучених Штатах Америки, їх 50, визначається самостійно, дозволяє чи не дозволяє до останніх місяців вагітності переривати цю вагітність. Окрім того, Трамп не відповів на питання, пряме питання одного з ведучих, хоче чи він хоче він перемоги України. От не відповів. Він сказав, що треба просто закінчити війну. Щось мені це нагадує. Може просто перестати стріляти. Щодо депортації, Трамп, ну, теж від відповіді пішов, але пішов в іншу сторону. Він почав говорити, що збільшення злочинності в Сполучених Штатах Америки напряму пов'язане з мільйонами, мільйонами, мільйонами. Це гіперболізація всіх цифр в промові і в відповідях Трампа, вона, ну, гнітюче справляє враження і не додає йому балів. Так от, мільйони мігрантів – це мільйони злочинців. Насправді все не так. І можна було звернутися до екс-прокурорки Камали Харріс і поставити їй питання: а скільки ви за свою каденцію прокурора засудили наркоторговців? Було би дуже добре. Я думаю, що Камала би не відповіла. Ну і на питання про Ізраїль, це теж була така болюча тема, можна було кинути ще одну шпичку Трампу в сторону Камали Харріс, що вона відмовилася зустрічатися з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Але Трамп цього не зробив. До речі, До речі, ще один момент. Дійсно, Харріс змогла Трампа збити з його такого переможного початку. Почав він непогано, був досить спокійний, врівноважений, говорив зрозуміло, не збивався. Ну, а Камала зіграла на тому, що ось ця людина, яка перед вами стоїть зараз, вона була землевласником, і проти неї, проти цього чоловіка, що стоїть зараз в тій частині зали і претендує очолити країну Сполучених Штатів Америки. Так от, навіть був поданий позов, бо чорношкіре населення дістало багато утисків від цього білого ріелтора. Насправді, в Америці дуже люблять судитися і майже проти кожного забудовника. Альо, українські забудовники, ви такого ще не переживали. Проти майже кожного забудовника або власника великої кількості житлової площі чорношкірі американці подають позов начебто за расизм, за утиски, за відмову надати їм в оренду ту чи іншу площу, чи житлову, чи комерційну. І ще один момент. Камала Харріс багато намагалася грати на темі расизму, що ось цей білий чоловік, а чорношкіра Америка, вона потерпає. На що Трамп досить, знаєте, з такою підковиркою сказав: ви хочете ресентименту, ви хочете репарацій. Я не проти, що ви чорношкіра. Будь ласка, я не проти, що ви темношкіра. Будь ласка, я не проти того, що в Сполучених Штатах Америки можуть жити представники всіх народів. Власне, тема расизму, тема, яку качають демократи, і тим намагаються нагадати республіканцям, що колись саме вони, оці південні штати, були рабовласниками і гнобили темношкіре населення афроамериканців і африканців, яких привезли за часів колонізації американського континенту. Ну і з таких тем, які ще обговорювалися, це зміни клімату, це медицина і взагалі всі дебати, всі ці пікіровки будувалися навколо, як не дивно, програми Дональда Трампа. Тому що як такої програми у Камали Харріс нема. Це, знаєте, як за все хороше проти всього поганого. Власне, якщо брати стосовно того, хто ж переміг, то, мабуть, за останньою промовою, яка у Трампа вийшла, можна віддати йому, як то кажуть в спорті, по очкам, да, по балам виграв Трамп. Хоча обидва кандидати, вийшовши з дебатів, оголосили, що вони перемогли. Ну, це завжди так. Жодного разу це не було. До речі, Камала Харріс всіляко намагалася виконувати рекомендації технологів і консультантів штабу демократів. Вона відмежувалася від будь-яких питань адміністрації Джо Байдена, в той час як Трамп не зіграв на тих здобутках, які були за часів його каденції на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Отже, 47-го президента американці, громадяни США, будуть обирати 5 листопада 2024 року. Ще було одне питання, про яке ми маємо окремо зазначити, це питання України. І Камала Харріс, як це не дивно, змінила свою думку стосовно України. Вона сказала, що треба Україну підтримувати і навіть сказала, що вона перед тим, як вторглася Росія на територію України, Камала Харріс мала приватну зустріч, не приватну, а зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. І вона всіляко підтримує завжди Україну, хоча Камалу Харріс вже неодноразово ловили на тому, що вона досить швидко, такий, знаєте, політичний флюгерізм, досить швидко змінює свої переконання. Ще одне, на чому намагалася зіграти Камала Харріс, вона тричі розповіла історію, чи двічі, може, про те, як одна маленька чорношкіра дівчинка з дуже бідної сім'ї йшла, йшла, йшла щаблями і стала віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. Насправді Камала Харріс, якщо Трамп гіперболізував в промовах цифри і факти, то Камала Харріс їх свідомо викривлювала. Це ж не можна назвати повною брехнею, але і не можна назвати повною правдою. Камала Харріс ніколи не була бідною, темношкірою дівчинкою. Камала Харріс з родини професури. Батько професор, мати кандидат наук. Це в Україні представники наукової сфери бідні, насправді бідні, як церковні миші. А в Сполучених Штатах Америки такі люди мають хорошу заробітну плату. Хороші гроші були, і Камала не росла в бідності. А от як вона по щаблям добиралася, <clears throat> мабуть, це залишимо за кадром, тому що не буду зараз порпатися в чужій білизні, тим паче <laughs> в білизні Камали Харріс. Ви можете це знайти. Але дійсно вона була прокуроркою. Тому представники демократичного крила Сказали, політестеблішменту сказали, що Камала Харріс як прокурорка покарала негідника і злочинця Трампа. Трамп, вийшовши з дебатів, сказав, що йому все одно, хто що про нього думав після цих дебатів. Його основна мета була прийти сюди не перемагати когось, бо він це вже завжди відчуває переможцем, а казати правду. Десь у нього вийшло, а десь він, я ще раз повторюю, говорив не дуже правильно, особливо про те, що 275 мільярдів платники податків Сполучених Штатів Америки витратили на Україну. Ні, десь близько з усім до 60 мільярдів. Тому тут надзвичайно багато. Трамп казав, що мільйони громадян України загинули. Насправді це теж гіперболізовано. Ми будемо ще багато-багато років встановлювати істину в тому, скільки українських громадян, як цивільного населення, так і на лінії бойового зіткнення, так і людей, які були травмовані і від травм через певну кількість років помруть, бо це теж жертви війни. Ми будемо тільки встановлювати цю справжню кількість жертв російської агресії. Власне, що би я порекомендувала як політичний консультант штабу Камали Харріс? Ну, по-перше, вони вже зробили заявку на успіх одразу після слова Камали було зроблено постом дуже популярної в Сполучених Штатах Америки співачки Тейлор Свіфт. Вона разом з котиком сфотографувалася і написала, що вона буде підтримувати Камалу Харріс. Власне, таким чином домогосподарки демократичного штабу мобілізуються і прийдуть голосувати. Дональд Трамп зробив заяви, власне, виключно для підтримки і іміджу, і репутації, і рейтингу серед своїх прихильників. І тому надзвичайно цікаво буде дивитися, чи погодиться він на другий раунд дебатів, тому що тепер оцю рукавичку виклику Камала Харріс кинула йому. До цього він добивався цих дебатів, тепер Камала Харріс зробила відповідний такий жест, запросивши, викликавши, правильніше сказати, викликавши на ринг дебатів республіканця Дональда Трампа. Трампу потрібно надзвичайно багато попрацювати для того, щоб його електоральне ядро 100%, навіть, я б сказала, 120% прийшло голосувати за нього. Камала Харріс може зараз себе вільно почувати, тому що вона навчилася відповідати без підказок, без шпаргалок, без записочок і без, до речі, свого віце-президента. Вона вчиться тримати удар, звичайно, це перші дебати. Ще раз нагадую, Дональду Трампу 78 років, і можна грати на тому, що його когнітивні здібності, власне, як Трамп грав проти Джо Байдена, Ну, скажімо так, не в 100%, мабуть, уже формі, ну, можна поюзати цю тему. А ось Трампу потрібно показувати всіляко з виборцям не те, що Камала жінка, не те, що вона темношкіра, не те, що вона десь, як він каже, вона бреше, бреше, бреше. Ні, потрібно брати статистику заможності американців під час діяльності адміністрації Джо Байдена і Камали Харріс і під час того, коли Білим домом господарював, в Білому домі господарював Дональд Трамп. І резюмуючи ці дебати, скажу наступне. І сторона республіканців, і сторона демократів показала, що, на жаль, нову якісну політичну еліту в Сполучених Штатах Америки не виростили. А маємо, що маємо. І от з цих людей потрібно буде американцям обрати очільника на наступні роки. Для України це надзвичайно важливо, хто очолить адміністрацію Білого дому. Мабуть, на цьому поставимо три крапки. Продовження буде. Спостерігаємо за веденням виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. З вами на каналі "Інтервізор" була Світлана Кушнір, я політичний аналітик, політичний експерт, який займається і спостерігає за політикою багато-багато років. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, коментуйте, діліться ним у соцмережах. Побачимось!